Всім привіт, всім Божого благословіння. Продовжуємо вивчати історію людства від початку. І так, ставши вільними, євреї надивились на язичницькі народи, на їхнє поклоніння ідолам, на масові оргії, чаклунські ритуали. Вони бачили розпусту, жорстокі вбивства дітей заради ідольських жертвоприношень, глибоку аморальність і нечистоту, неприборкану тиранію язичницьких царів, їхні війни та кровопролиття. Таким чином, наслідуючи ці біснуваті нації, вони сказали Богові і пророку: «Дай нам царя, ми хочемо, щоб нами керував цар». Так вони знову повернулись під панування безбожних правителів і були розорені, поневолені, взяті в полон і переселені до Вавилону. Але Бог продовжував звільняти свій народ від рабства. Приблизно за 500 років до Різдва Христового, перебуваючи у Вавилонському полоні, пророк Даниїл пророкував правителю Вавилона про майбутню геополітику світу. Цар бачив уві сні величезне тіло вавилонського боввана. Частини тіла Вавилону – це великі світові держави, які змінили одна одну в найближчі 500 років аж до Різдва Христового. Пророцтво здійснювалось з неймовірною точністю. Христос є каменем, який вдарив тіло Вавилона по ногам. Господь прийшов під час правління Риму, це ноги боввана, і розбив його, так що і сліду не залишилось від усіх великих держав. Христос сповістив рік Господнього помилування, що означає визволення на волю від рабства, влади сатани та прощення всіх гріхів через віру в Ісуса Христа. З пришестям Ісуса Христа закінчилась епоха диктаторів та царів. Ісус помер і воскрес, довівши, що Він цар царів і Господь Бог. Від Його Різдва почалось нове літочислення, визволення народів від рабства сатани. Сівши на престолі поруч із Богом, Він сповістив з небес Божу волю для своєї церкви, щоб ми були царським священством, святим народом і правили разом із Христом на землі. Сьогодні ми живемо у 21 столітті. Кожен третій мешканець землі – християнин, і це і є доказом божественності Христа. Більшість шанують Ісуса Господом і Богом. Багато хто народився вільним, а не рабами, завдяки свободі слова та віросповідання. Є цілі держави, як Південна Корея, яка із шаманської країни стала високо розвиненою державою, рухаючись біблійним шляхом розвитку. Тепер тут найбільші християнські церкви в світі, які налічують до мільйона парафіян, найвищий рівень життя та свободи. Але є країни і народи, які повертаються в давній язичний та сатанинський світ, поклоняючись грішним царям, божкам, диктаторам, тиранам. Тому у 21 столітті ми бачимо таке страшне божевілля – війни, насильство, демонізацію та озвіріння людей. Зрозуміло, що, обираючи собі земних царів богами та поклоняючись їм, світ прийде до прийняття Антихриста.